Доброго раночку. Ми з Оклахоми. Боже, як я добре висипала сьогодні. Висипалась до такого рівня, що в мене аж спина <laughs> боліла. Так довго спала. Ой, як тепленько, як гарненько. Ой-ой-ой. Вчора ще два огірки зняла. Тут один кущик в мене зав'яв. Мама, типу, вуха обривала. Я не знаю, чи то вона, чи то щось сталося, але ото таке. Чесно кажучи, в мене нема часу доглядати. Ой, який там огірок, дивіться. От там. Окей, треба це на той стороні. Але подивіться на щавель. Думаю, чи час вже робити зелений борщик. І шалфей як гарно виглядає. Пам'ятаєте, я його купила маленьким таким маленьким. А хрін! Мабуть, взагалі розростеться тут по всій клумбі. <laughs> Клас. Ой, нічого іншого не сіяла. То базилік сам посіявся. Щось в цьому році, ну, просто нема часу. Але тут у мене лілейник намагається цвісти скоро. От. Це класно. Це класно. Ой-ой-ой. У мене там чай заварюється. Ой. Я вийшла на свіже повітря. Ой, хорошо. Вихідні. Тепер у мене, як у справжньої людини, вихідні там, тоді, коли треба. Субота і неділя. Так, 4 ще сьогодні от зібрала. Полила огород. То я один вам показала, а там ще, о, бачите, який є, ховався там. Так що огірки є, слава Богу. Дякую мамі. Yeah. Коротше, займалася своїми справами, прала одяг, там робила, що треба по хаті, туди-сюди. Тут мені пише Джогена, каже, ти б не хотіла на ланч зустрітися? Я кажу, ти не зайнята? Я кажу, та ні, я не зайнята, я хочу на ланч зустрітися. Так що Їду зустрічатися з Джогеною і з Мерсі на ланч. Своїх я не беру. <laughs> Я їм нічого не казала, ну, щоб Джашика, бо це вже буде не ланч. Я їх залишила вдома. Поїхали. Так, Мерсі сказала, що піти у цей ресторан, я так розумію, це ресторан, я ніколи тут не була, але там також є ігри. <laughs> Так що, ну, цікаво буде. Ось таке тут місце. Тут ця частина ресторан, там бар, а далі там ігри, отаке. Різні Джогена малі купила, вони зараз до туалету пішли. Ми вже замовили, чекаємо. Пусто.
Can I have some ketchup?
Це американський гамбургер, бачите?
She got it, baby.
О, вау. А в мене рибка з картоплею. Вау, Годзилла! Come on, Mercy! Боже, це для мене божевілля. Рай для дітей, але для мене це у-у-у. Дуже багато кольорів.
Maybe that one right there. Right where you are.
У-у-у. Так, добре, ми провели час. Так, кондиціонер до його. Добре, ми провели час з Джогеною, побалакали, вона розповіла про своє життя. Я більше слухала, ніж балакала. Бо зазвичай у Джогени завжди якісь такі історії, що типу, ти тільки слухаєш з відкритим ртом. Але вже час їхати додому. Дивимося «Однажды в Голлівуді». Ніколи не бачила це кіно. Коротше, вирвала я кабак. Ось он. Бо не бачу. То спочатку там щось було, типу, намагалася якась зародиш пойти. Коротше, вона тільки мені місце займає і не дає моїм огіркам рости. Я, може, ще нові огірки тут посаджу. Так, зараз полью, хоч у нас і пасмурно, але Не знаю, чи буде дощ, чи ні. Так що не буде кабака, не буде тикви. Гарбуза, гарбуза. Так, зібрала 4 пузатика таких. Ну, один нормальний, 3 пузатика. Мама там мені вже бутильок огірків закриває. Я ще під'їду, заберу в неї укроп, кріп і буду собі теж закрию. Так, коротше, я зараз швиденько доїжджу до мами, бо вона вже закрила мені <laughs> бутиль огірків. І мені треба взяти в неї кріп. І все. Хрін в мене дуже добре росте, дякуючи мамі. І петрушка в мене є. Все інше в мене є. Так що почалася оця заваруха <laughs> літня з огірками. Ура! Ну, як завжди, в мене, ну, це прям прикольно, це прикольно. Мене це не прикалувало в Україні, а от тут уже в Америці це вже як прикол. <laughs> Закривати огірки свої, бо вони дійсно, вони не такі, як тут американці роблять. Вони класні. Вони класні. Наші огірки самі класні. Добре, їдемо до бабусі. Букет. Тобі м'ята, мені укроп. Обмін букетів.
Окей, клас.
Ой, бабушки ромашки. І от наш первенець. Наш первенець. Супер. Опа, у бабусі, дивіться, поперло як. А, які гарненькі.
Помідори забереш, які обирай їх.
Які гарненькі.
І мелкі забирай, як ти любиш їх.
Опа. Дякую, дякую. Дивіться, чим мене мама годувати буде. Розсольник. Клас, я розсольник вже не знаю. Життя не їла. Клас.
Знімеш, коли остине.
Вау. Вау, вау, вау. Вкусно, смачно. Дякую, мамо.
B8.
B A Yep.
I don't have it. Trini, your turn.
Малі з Джульєтою в лото граються.
Walk, Mom.
От щось таке вийшло. Свинина, брокколі, lo mein, локшина. Так, ми з малими вийшли в Chuck E. Cheese's. Вирішили, все ж таки, я повернулася в ігрове місце, але це для дітей не так, як вчора було з малою. Вау! Cute!
Oh, Joshua, you have to pay for it. Joshua, go inside of here. Inside of here. Okay?
So I can park. Where?
Get off! Let him be! Let be!
I want to get on.
No, just one at a time.
Ew, it's a JoJo's birthday party. I hate JoJo.
Ох і ride у нас прям, ну, американські горки, капець.
What?
<laughs>
Yeah, go. You do that one. Do that one. The other part.
Oh.
Don't it.
<laughs> It's okay. О, полетіли, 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 полетіли. Уху! Крути педалі. Come on, come on, come on. Push, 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 push. Yay! All right. Boom. Boom. Yeah.
What are these dots for?
I don't know. З Chuck E. Cheese ми закінчили, зараз заїхали в Брамс.
It's for the blind people.
А, yeah, what she said. Заїхали в Брамс, морозиво купляю. І все. <laughs> Fun закінчився. Мамі скоро в ліжко, мамі дуже рано прокидатись. Чудовий вечір. Повітря свіже. Доброго дня, ми з Оклахоми. Повернулася з роботи, дивлюсь, у мене такий лілейник. Цвіте як гарно. Вчора не цвів, а сьогодні дивіться. Клас. Краси. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Вчора я толком не знімала, я тільки нібито вам лілейник свій показала, що розквіл. Але вчора я працювала, ну, коротше, у нас велика вантажівка приїхала, великий вантаж, і, коротше, у нас була купа роботи вчора. І я вчора нарешті вийшла з роботи в час 10. Хоча повинна, ну, 12 зазвичай це наш ліміт. Вчора <laughs> треба було працювати. А сьогодні, навпаки, сьогодні я вийшла десь 10:15 ранку. Ну, там була опція взяти ланч, а потім там допомагати з взуттям. Вона каже, можеш іти? Я кажу, добре. <laughs> Я пішла. Так що сьогодні Ще ранок, а я вже закінчила, ну, скільки це виходить часу, ну, коротше, скільки то там. <laughs> Ну, можна сказати, що з 4 до 10, 6, ну, десь 6,5 години я пропрацювала. Вот. А я зупинилася в Sam's Club, хочу купити молоко дітям. Може, ще щось, не знаю. Вони не очікують мене рано, так що можна зупинятися і зробити деякі покупки.
I also want to make shorts for
Так, я обіцяла Трениті вчора, що таке? Ми підемо з нею в Joann's. Вона там хоче якусь поділку зробити, і для цього треба хутро. Ну, не справжнє, але. Так що
Have
йдемо. Джашик прийшов зі своїм возочком.
It's like so preppy in here.
So preppy.
Look at the
Already? You ready already?
It's so cute. I want Halloween.
Вона вже готова для Хеллоуіна.
Mom, this is cute.
Ще літо тільки почалось.
This one's cute.
Ага. Let's go find what you want.
Mom, I'm gonna want something from here too.
Of course. А малому обіцяла в 5 Below піти.
Can I try this cherry?
О боже.
Oh, dang it, it's big.
That's not why we're here.
Yard.
Yikes.
Dang.
Crazy.
It's that part yard. Where's the seaming? Like, where do we, like, sew it from?
Just be careful. I don't know, baby.
I can't find it.
Джошик собі обрав отаку тканину з якимось ящером.
Mommy, this is how to play with them. Squish them.
Угу. І ми купили отакий мех.
That's it.
Ой. І білий, і чорний. Чорний тут, бо він чіпляється до всього. Білий чіплявся до <laughs> Scarlett чорної футболки. Так, наступна зупинка Five Below.
Mommy, what's this?
Джашик попросив. I don't know.
Mommy, Mommy, look at this.
I don't know. It's some kind of a...
Airplane shooter.
Maybe it shoots air. Yeah, it shoots airplane.
Mommy, Mommy, watch this.
It's a bucket. Wow. Wow.
If your pocket is big enough, you can put it in there.
Awesome. Так, ми з крамницями закінчили. Також тільки що скинули Скарлет до подружки. Малої вона ночувати в них буде, і я вже готова їхати додому. А Джульєта сьогодні з Софією, вони на басейні. Боже праведний. Так, Тринеті вже рукавички робить. Не рукавички, а what, baby?
Mom, why?
<laughs> Ніхто не хоче, щоб мама блогерствувала.
Me don't point your door slammer.
Ні. <laughs> Вау. Супер. Короче, I know it's such a messy thing.
Oh, this is so. Yeah.
<laughs> Почала вже їсти. От знімала. Яка краса.
No cucumber.
Oh, yeah.
No cucumber. No cucumber.
Mm-hmm.
No cucumber.
Yeah. Жашик знайшов огірок. Look.
No cucumber.
Yeah. <laughs>
So many cucumbers.
Yay.
Saw the bullet like that. Mom. Mom.
Yeah.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.